Добрий день! Сьогодні нам прийшла така громадська громадська посилочка. От, заказали ми піддон в душеву. Запакована вона гарно, такий ось контейнер прийшов, збитий з досточок, закріплена вона гарно. От тут прямо не цей не пошевелиш нею. Зараз розпакуємо ми її і подивимося, що тут і як тут.
Замовляли зразу з сайта офіціального, тому що в них все було в наявності.
Це у нас лицева панелька до нашого піддона. Зараз ми розпакуємо і подивимося, яка вона. Панель запакована дуже гарно, мало того, що вона в такому картоні. От, тут всередині ще й пупирочка така. Зараз розпакуємо ще й пупирочку цю. Гарненько запакували на совість. Піддон теж гарно запакований. Така тут целофаночка. От зараз картоночка, зараз ми розпакуємо, подивимося, чи ціле. Запаковано дуже гарно. От, так прийшлося нам переїхати в село, купатись десь треба. Така у нас проблемка була. Тепер будемо її вирішувати. Такий ось піддон знизу. Інтересний такий, якось зроблений. От, зараз подивимося зверху. Щоб мали поняття, от глибина отака руки. От, вище мізинного пальця. Не глибокий, щоб сильно глибокий, але і не маленький. Панелька гарна, ні сколів, ні тріщин немає. Слава Богу, ми переживали за це. Дякую продавцеві за хороше пакування і за пересилочку.